Вітаю, діти!
Прочитаємо слова та з'ясуємо, якої букви та звука не вистачає. Ерево, іти, вір. В першому слові. Дерево не вистачає звука Д. В другому слові. Діти не вистачає звука Д. В третьому слові двір не вистачало звука Д. Звук Д зустрічає перешкоди, отже він приголосний твердий. В слові діти звук Д приголосний м'який. Позначаються ці звуки буквою, ім'я якої Д. А коли вимовляємо, говоримо Д або Д. Знайдіть, скільки букв Д заховалося в тексті. Будували дім бобри, замість дому дві діри. Видра вдерлася у дім, буде жити видра в нім. Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Читаємо склади, слідкуючи за стрілочкою. Ад, да, од, до, уд, ду, ед, де, ид, ди, ід, ді. А далі повправлятися в читанні складів ви зможете за допомогою гри, яку ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. Читаємо текст. Данило іде у двір. У дворі діти. Там весело. Тепер ви. Наступний текст. Коло дому сад, у саду дерева. Діти посадили під деревами квіти. Тепер ви.
А далі, малята, пропоную вам повправлятися за допомогою інтерактивного аркушу, який ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. До нових зустрічей!